Чуєте, куме, а як сказати українською "потеряйся"? Бачиш двері, мацай клямку. О, куме, а що це у вас за синяк під оком? Та молився вчора. Тю, і що? А дійшов до слів "і збави мене від лукавого", та й косо на жінку глянув. А що це ви, куме, такий п'яний? Та бо в мене великі проблеми. О, і хто вам дозволив свої проблеми без мене вирішувати? Двоє закоханих розмовляють. Коханий, а чому ти мені ніколи вірші не пишеш? Коли вночі все місто йде в пітьму, а на стіні скрипить старий годинник, коли ти думаєш, що я вже сплю, ти тихо лізеш в холодильник. Я тебе ненавиджу. Неписьменності немає, ліквідовано її. Та трапляються частенько ще такі грамотії, що буває, як напише, як накрутить бісів син, то виходить, як то кажуть, ні в ворота, ні в тин. До директора заводу вчора від панька надійшла заява ось така. Прошу лично дирекцію, а также завком, щоб мене не уважали больш холостяком. І зо мною в брак вступає будуща жена. Я для свадьбы совершаю вбивство кабана, какового приобрел я весом в 100 кіло, і в його сопровождении їду на село. Исходя із цього, отпуск разрешить мені, ибо я у брак вступаю на 4 дні. Прошу разрешить, бо надо спішить, і не откладать, бо некогда ждать. Пантелей Лепеха з подсобного цеха. Сидить чоловік у ресторані, голову руками підпер, сумний, сумний, сльози на очах. Перед ним стоїть чарка наповнена. Тут проходить якийсь нахаба, взяв ту чарку та й випив. Чоловік піднімає голову, каже: "Ну що за життя пішло? Квартиру пограбували, дача згоріла, дружина втекла. Так ще й якийсь придурок мою отруту випив".
Глядачі в цирку були просто в шоці, коли дресирований ведмідь на мотоциклі зупинився, закурив і зі словами «От курва знову» почав перебирати карбюратор. Зустрічаються дві подружки. Тетянко, а як тобі моя нова сукня? Вибач, Олю, мені зараз не до скандалів. Приходить чоловік додому о 3-й ночі, п'яний як чіп. Його зустрічає дружина з качалкою в руках. Каже, ти хоч знаєш, яка зараз година? Ні, не знаю. Так ось тобі одна година, приказує дружина, б'ючи його качалкою. Ось тобі друга, а ось тобі третя. А тепер марш спати. Чоловік, чухаючи потилицю, каже. Ой, добре, хоч не о 12-й ночі прийшов. Розмовляють двоє. Ти горілку п'єш? Ня, не п'ю. А куриш? Не курю. А дружині зраджуєш? Ні, не зраджую. Що, зовсім не маєш недоліків? Та є один. Брешу багато. Йде хлопець по пляжу. Дивиться, дівчина лежить, засмагає, абсолютно гола. Він став та й роздивляється її. Та розплющує одне око, питає. Новенький? Так. Ще не давала? Ні. Та крутить йому дулю, каже: На! Приходить чоловік додому під шафе. Дружина його питає. Пив? Ні, не пив. Ага, а ну скажи ж тоді. В надрах тундри, видри в гетрах, тицяють у відра ядра кедрів. Пив. Розмовляють дві блондинки. Уяви собі, Наталочко, він відчинив мені двері в трусах. О, а в тебе що, в трусах є двері? По селу біжить доярка, а за нею бик. Подоїла раз по п'янці, він до неї звик. Учителя праці ніколи б не спіймали на тому, що він пиячить. Якби одного разу він не прийшов на роботу тверезим. Йде іспит. З класу виходить замучений студент. Всі одразу кинулись до нього і запитують. Ну, як здавалось? Ой, як у церкві. А це як? Він ставить питання, я хрещуся. Я відповідаю, він хреститься.
Маленький синочок запитує у мами. Матусю, а що таке компроміс? Ну, це, синку, якщо мама хоче їхати на тепле море, а тато на лижний курорт. Компроміс. Ми всі їдемо на море, але тато може взяти з собою лижі. Ой, куме, що ж мені робити? Жінка щодня хоче сексу, а я вже не в тому віці. А я вам, куме, казав, щоб ви не одружувались із некрасивою. Тепер ніхто вам у цьому ділі не допоможе. Розмовляють двоє старих кумів. Ти уявляєш, довелося 7 разів переписувати заповіт. Хе, я вам, куме, казав, щоб ви не одружувались із вчителькою української мови. Кохана, а що то за подарунки лежать у нашій прихожій? Не чіпай, то нашій кухарці, прибиральниці і виховательці. У, але ж у нас їх немає. Як немає? А я хто?